І я хочу сказати, що після отриманого результату ви будете притягувати увагу впливових людей. Мабуть, результат, який неможливо буде приховати. І тут мова йде, можливо, для когось програється про ваше керівництво, або це люди, з якими ви взаємодіяли для того, щоб цього результату добитися. І як тільки це стає відомо даним людям, одразу з їхніх сторін будуть надходити пропозиції про більш перспективні позиції, на яких ви можете опинитися. Можливо, тут мова йде про кар'єрне зростання, якщо ці люди відносяться до вашого керівництва. А якщо це люди високопоставлені і їхньою владою чи послугами ви користувалися для того, щоб добитися бажаного результату, то тут вам будуть пропонувати співпрацю і більш комфортні і благоприємні для вас умови, аніж ті, в яких ви знаходитесь на сьогоднішній день. Чашечка тут говорить про ваш підйом. Підйом на сходинку, а можливо навіть і на дві вище. Ви зможете опинитись на більш комфортних для вас позиціях.